Don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world.
Ранку, шановні судді, тренери, вболівальники та незрівнянні гімнастки. Мене звати Навроцький Сергій, і я радий вітати вас на третьому всеукраїнському турнірі з гімнастики художньої DNIPRO DIAMONDS OPEN CUP двадцять двадцять чотири. Давайте привітаємо один одного оплесками. Також ми вітати сьогодні нові обличчя, які до нас приєднались. Дякуємо. І перед початком змагань хотілося б в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість проводити турніри в наших українських містах. Пам'ятаємо, яку ціну платять наші військові. Слава Україні! Ще не прокинули зранку, я розумію, так? Хотілося б нагадати, що відеопослуги для учасників та організаторів на змаганнях надає команда DM Production. Замовити відео ви можете, залишивши замовлення на веб-сайті DM Production. Також фотопослуги для учасників та організаторів на змаганнях надає команда Адарченко Фотографі. Замовити фото ви можете, залишивши замовлення на веб-сайті Адарченко Фотографі. Ну і е, хотіли зараз би перед початком другого турнірного дня перейти до е, наших суддів. Головний суддя змагань Єрьоміна Наталія.
No roots, but my home was never on the ground.
Головний секретар змагань Якимець Альвіна Костянтинівна.
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Сьогодні свій професіоналізм у суддівстві нам покажуть судді таких категорій: Д Б один Байер Валерія,
Got no roots, but my home was never on the ground.
Д Б два Шарко Ольга, Д Б три Пономарьова Марина, Д Б чотири Сич Наталія, Д А один Григор'єва Тетяна, Д А два Хищенко Марина,
I've got no roots, but my home was never on the ground. I like standing still, but that's just a wishful plan.
Д А три Білоус Наталія, Д А чотири Пережогина Світлана,
Ask me where I come from, I'll say a different land. But I've got memories and travel like gypsies in
Е один Рогинська Анна, Е два Малафійчук Ольга, Е три Петрова Ірина,
I count gates and numbers, then play the guessing game.
Е чотири Бойко Аліса, Е п'ять Луньова Наталія.
It's just a place that changes, the rest is still the same. But I've got memories travel like gypsies.
DNIPRO DIAMONDS OPEN CUP двадцять двадцять чотири проводиться управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради спільно зі спортивною школою з гімнастики художньої Дніпровської міської ради. Ну що ж, зараз а, можна вже розпочинати наш другий день.
My home was never on the ground. I've got
The world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame.